Чухається, свербить, це може бути грибок. Естезофін має протигрибкову та антибактеріальну дію. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Те відчуття, коли випив Бетері Джуст. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст смакує нереально, плющить натурально.
Атоксіл, будь ласка.
Ось, візьміть. Це те саме. Діюча речовина така ж, тільки дешевше. І зі смаком вишні.
Не перевіряй ефективність тих самих на собі. Ти не піддослідний кролик. При отруєнні обирай Атоксіл. Він пройшов клінічні дослідження та забезпечує максимум сорбції вже за 4 хвилини.
Краще Атоксіл.
Згодна. Я й сама його беру.
Атоксіл. Обирай перевірене. Уникай експериментів.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Зірковий теніс, футбол світового рівня, матчі NBA, Формула 1, UFC та багато іншого. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТВ.
Спробуй спокусливий гранат, солодку вишню, соковите яблуко, сонячний апельсин. Сандора. Насолоджуйся розмаїттям смаків.
Тривожні ночі, постійна втома, відчуття, ніби ви втрачаєте контроль над власним життям. Справжнє випробування для нервової системи. Усе це впливає на ваше тіло, на ваш розум, на ваше життя.
Для мене Гепаргін Нейро став підтримкою.
Формула Гепаргіну Нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін Нейро для підтримки нервової системи.
Від Фармак.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом. Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Розпродаж із фантастичними пропозиціями у Юск триває. Придбайте набір садових меблів лише за 4 тисячі гривень, знижка 27%. А також комплект меблів для відпочинку за 30 тисяч гривень, знижка 50%. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Закреп, біль в животі, спазми та здуття.
Страждаєш на закреп.
Закреп. Не можу сходити до туалету.
Спробуй Піколакс. Ось одна таблетка Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс пом'якшує кал та допомагає сходити в туалет.
Одна таблетка Піколакс на ніч, зранку в туалет. Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Лейс. Не лейс.
Лейс. Добірна картопля – справжнє задоволення. Улюблені Лейс. Смачне літо.
Коли зраджене кохання розбиває серце юної дівчини, вона вирішує знайти того, кого колись жорстоко відштовхнула. Але тепер він вже не той закоханий студент, а успішний чоловік із прихованою образою. Прем'єра «Солодка помста» на Бігуді.
Це клуб 1%!
Гра з мільйонами фанів у всьому світі. В Україні клуб 1% довів. Наші люди неймовірні.
Я є українська борчиня.
Ремонтую пральні машини.
Я автор наукових робіт.
В залі є і бойовий командир. Ви гордість нашої країни.
Бери участь у кастингу.
Ви виграли наш бал!
Заповнюй анкету на 1+1UA, прояви свою кмітливість і виграй гроші на мрію. Стань зіркою колеса фортуни.
Я і мріяти не могла.
Це було неймовірно. Я вас вітаю.
І фортуна віддячить тобі цінними призами.
Колесо фортуни крутять. Ольга, спеціалістка з аеродизайну. Яна, викладачка хімії. Загальний виграш 31 тисяча. Співак народного хору Віктор 29 тисяч. Ельвіра 50 тисяч.
Випробуй свої знання та удачу.
Що фортуна вам скаже?
Заповнюй анкету на сайті 1+1UA або скануй QR-код на екрані та бери участь у кастингу.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Детективна прем'єра о 14:20. Вишукана жінка.
Так.
Успішна адвокатка.
Цей доказ вказав нам на вас.
Геній стратегій.
Цю правду ви хочете відкрити. Може, краще домовитись?
Але чи допоможе це спрацюватися з сином-детективом?
Це нелегально.
Мені грати за правилами.
Ти пробрався завдяки брехні.
Це не брехня, а прикриття. Не чіпай кермо. Мамо, я за кермом.
Допоможи мені, Тод. З понеділка по четвер о 14:20. Дивись прем'єру в ефірі 1+1 Україна.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Дивись серіал «Материнський інстинкт» з понеділка по четвер о 20:00 та вигравай 10 тисяч гривень. Щовечора знаходь слова на екрані та додавай їх у спеціальну форму на 1+1UA. «Материнський інстинкт» з понеділка по четвер о 20:00. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість.
Готівка чи картка?
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Щоп'ятниці та щосуботи на 1+1 Україна.
Ви любите фільми, містер Девер?
А як на мене, зараз їх роблять надто серйозними.
Ага.
Наше кіно зовсім інше.
Для леді і джентльменів.
Про скарби і афери. Про дорогу додому. Про гостей з майбутнього.
Я повернуся.
І уроки минулого. Місії, таємниці, розслідування і песиків.
Класичне поєднання.
Вишукано.
Світова кінокласика та захопливі прем'єри. Дивись два вечори поспіль щоп'ятниці та щосуботи о 21-й. Імперія кіно на 1+1 Україна.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість.
Готівка чи картка?
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Слідство веде Аврора. Скоро на 1+1 Україна.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Пантін. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до 100% сильнішого волосся без обтяження. 95% користувачів уподобали.
Головний біль.
Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за 15 хвилин. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Атоксіл, будь ласка.
Ось, візьміть. Це те саме. Діюча речовина така ж, тільки дешевше. І зі смаком вишні.
Не перевіряй ефективність тих самих на собі. Ти не піддослідний кролик. При отруєнні обирай Атоксіл. Він пройшов клінічні дослідження та забезпечує максимум сорбції вже за 4 хвилини.
Краще Атоксіл.
Згодна. Я й сама його беру.
Атоксіл. Обирай перевірене, уникай експериментів.
Світ ТВ, національний онлайн-кінотеатр, представляє вперше найкраща колекція мультфільмів Paramount в одному сервісі. Від мультсеріалів для найменших до мультиків для всієї родини. Дивись мультфільми Paramount на Світ ТВ.
Коли я щось запланую, ніщо мене не зупинить. Свербіж, печіння, виділення – жодних перешкод. Адже є Ломексин. Ломексин – вагінальна капсула по 600 мг Один день для лікування молочниці. А мене чекає незабутній вечір. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Оновлений Elseve Hyaluron Plump із гіалуроновою кислотою. У 10 разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до 72 годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Спробуйте лінійку засобів для догляду за волоссям номер 1 в Україні Elseve Hyaluron Plump від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Величезні бабли з'являються по всьому Нью-Йорку. Експерти пов'язують це явище з новою тушшю Colossal Bubble.
Так і є, Джейд. Ці два елементи наповнюють об'ємом 100% вій та рівномірно розділяють кожну.
Нова туш Colossal Bubble від Maybelline New York.
Формула гепаргіну Нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін Нейро для підтримки нервової системи.
Новобранець з понеділка по четвер о 22-й.
Скинь тягар важкого дня заради моменту справжнього спокою. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
Одного року, як і одного виступу, мало щоб тебе помітили. Але 310 років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
Все починається з погляду. Зі спільного погляду на різні речі. Спільного перегляду дитячих фото.
Я був вовком, а ти лисичкою.
У вас теж в садочку давали какао з пінкою?
Все починається з погляду. На ведення бізнесу і ведення побуту. Зі схожого погляду на імена майбутніх дітей і погляду в майбутнє, в якому нам може бути так добре разом. Розділиш мій погляд на світ?
1+1 Україна оголошує кастинг нового сезону «Міняю жінку».
Ти ж згоден?
Звичайно. Унікальний проєкт, що полюбився багатьом українцям. Вау! Запрошує до участі жінок, які прагнуть обмінятися досвідом та змінити своє життя на краще.
Якщо в тебе є мрія, то треба її втілювати.
Долучайся і заповнюй анкету на сайті 1+1.ua або за QR-кодом. Чекаємо саме на тебе.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Українські серіали о 20-й.
Марина Григорівна.
Вона зробить усе заради інших.
Я пульс.
Та хто буде поруч, коли підтримка знадобиться їй?
Ось тут вже твої підозри.
Ти така красива, розумна, дозволяєте з собою так поводитися?
Ти якого прутня біля моєї сім'ї тресся, чоловіче?
Лікарка за покликанням. Скоро дивись в ефірі 1+1 Україна.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
З понеділка по четвер. Українські серіали о 20-й.
Пологовий зал швидко. Затискач.
Ви врятували їх обох.
До понеділка, Ігорю Володимировичу.
Давайте на ти.
Давай. Скільки ми не бачилися? Одружився?
Начебто ні.
Закоханий.
Повечеряємо.
Це ваш хлопець. Класний, але не мій.
У її роботі немає місця сумнівам. Та як не помилитися, коли обираєш серцем?
Мені здається, я закохалася.
Материнський інстинкт з понеділка по четвер о 20-й на 1+1 Україна. Серіал «Новобранець». З понеділка по четвер о 22-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Поїхали далі. За...
Атоксіл, будь ласка.
Ось, візьміть. Це те саме. Діюча речовина така ж, тільки дешевше. І зі смаком вишні.
Не перевіряй ефективність тих самих на собі. Ти не піддослідний кролик. При отруєнні обирай Атоксіл. Він пройшов клінічні дослідження та забезпечує максимум сорбції вже за 4 хвилини.
Краще Атоксіл.
Згодна. Я й сама його беру.
Атоксіл. Обирай перевірене. Уникай експериментів. Лейс. Не лейс.
Добірна картопля – справжнє задоволення. Улюблені Лейс – смачне літо.
Коли я щось запланую, ніщо мене не зупинить. Свербіж, печіння, виділення – жодних перешкод. Адже є Ломексин. Ломексин – вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. А мене чекає незабутній вечір. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Тьмяна шкіра, пігментні плями. Спробуй наше найшвидше рішення. Сироватка з вітаміном С від Гарньє. З комплексом активних інгредієнтів у 30 разів ефективніший для зменшення видимості пігментних плям з п'ятого дня. Клінічно доведено. Зменшує кількість пігментних плям на 70% та надає шкірі сяйва. Сироватка з вітаміном С. Твоя формула сяйва швидкої дії. Від Гарньєр. Природно.
Тривожні ночі, постійна втома, відчуття, ніби ви втрачаєте контроль над власним життям. Справжнє випробування для нервової системи. Усе це впливає на ваше тіло, на ваш розум, на ваше життя.
Для мене Гепаргін Нейро став підтримкою.
Формула Гепаргіну Нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін Нейро для підтримки нервової системи.
Від Фармак.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум HD всього за 999 гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть 0800 500 460.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Танцюють пси щосереди о 20:00.
Стоп! Знято!
Така голодна. Є щось перекусити?
Ні.
Що?
Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій ідеальний вибір для смачного перекусу.
Толік, стережи.
Чіпстерс – це смачно.
Чухається, свербить, це може бути грибок. Естезофін має протигрибкову та антибактеріальну дію. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Детективна прем'єра о 14:20. Вишукана жінка.
Так.
Успішна адвокатка.
Цей доказ вказав нам на вас.
Геній стратегій.
Цю правду ви хочете відкрити. Може, краще домовитись?
Але чи допоможе це спрацюватися з сином-детективом?
Це нелегально.
Мені грати за правилами.
Ти пробрався завдяки брехні.
Це не брехня, а прикриття. Не чіпай кермо. Мамо, я за кермом.
Допоможи мені, Тод. З понеділка по четвер о 14:20. Дивись прем'єру в ефірі 1+1 Україна.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна – саме та каблучка.
Ого, який краєвид. Щоп'ятниці о 20-й.
У найкращих традиціях світу на виворіт. Ого! Поїхали! О, нокаут!
Дмитро Комаров.
Це безумство якесь.
У пошуках секрету суперсили українців.
Це робота, дійсно. Так близько ніхто не підходив. Продовжуємо вивчати рідну країну.
Світ на виворіт Україна. Щоп'ятниці о 20-й на 1+1 Україна.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна саме та каблучка.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість.
Готівка чи картка?
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Щоп'ятниці та щосуботи на 1+1 Україна.
Ви любите фільми, містер Девер?
Як на мене, зараз їх роблять надто серйозними.
Ага.
Наше кіно зовсім інше.
Для леді і джентльменів. Про інтриги і афери. Про напругу і хімію. Про гостей з майбутнього. І уроки минулого. Місії, розслідування, таємниці і песиків.
Класичне поєднання.
Вишукано.
Світова кінокласика та захопливі прем'єри. Дивись два вечори поспіль. Щоп'ятниці та щосуботи о 21-й. Імперія кіно на 1+1 Україна.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість.
Готівка чи картка?
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Материнський інстинкт. З понеділка по четвер о 20-й.
Перевір свої нігті прямо зараз. Чухається, свербить, деформація нігтя – це може бути грибок. Естезофін ефективний при грибкових інфекціях нігтів. Проникає у нігтьову пластину. Естезофін має протигрибкову та антибактеріальну дію. Тепер мої нігті здорові, дякуючи естезофіну. Якщо грибок вам дошкуляє, естезофін допомагає.
Від Фармак.
Спробуй. Спокусливий гранат. Солодку вишню. Тропічний мультивітамін. Сонячний апельсин. Сандора. Насолоджуйся розмаїттям смаків.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом. Йому відверто вигідно. А клубу?
Підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Насолоджуйся смачними лимонадами, в яких ми поєднали натуральні грузинські соки та природну мінеральну воду Боржомі. Лімонаті від Боржомі.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Улюблені мультики в безпечному просторі Київстар ТБ.
Друзі, наш вихід, погнали!
Не хвилюйся, у Зака усе під контролем.
Ваше місце призначення праворуч.
Праворуч, ясненько.
Дитяче і нове на Київстар ТБ.
Закреп, біль в животі, спазми та здуття.
Страждаєш на закреп.
Закреп. Не можу сходити до туалету.
Спробуй Піколакс. Ось одна таблетка Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс пом'якшує кал та допомагає сходити в туалет.
Одна таблетка Піколакс на ніч, зранку в туалет. Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Те відчуття, коли випив Бетері Джуст. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст смакує нереально, плющить натурально.
Коли я щось запланую, ніщо мене не зупинить. Свербіж, печіння, виділення – жодних перешкод. Адже є Ломексин. Ломексин – вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. А мене чекає незабутній вечір. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Уяви, якби ми мали пульт, який переносить нас у кіносвіти.
У тебе ж немає прав! Дай сюди пульт! Мультяшної мумії злякався, як маленький.
Мене зібрали лише 6 років тому.
Давай далі.
Куди, сер?
До зірок.
А потім ми влітаємо в чорну діру і піу!
Але в нас вже є такий пульт.
Зустрічай сезон прем'єр. Для всіх є щось нове на Київстар ТБ.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Для всього в житті є Біг Боб. Арахіс для енергійних перекусів. Кранч для хрумких пригод. Кукурудза для зустрічей з друзями. Попкорн для смачних кіновечорів.
А також зустрічай новинки. Бік Боб смакує нон-стоп.
Тьмяна шкіра, пігментні плями. Спробуй наше найшвидше рішення. Сироватка з вітаміном С від Гарньє з комплексом активних інгредієнтів у 30 разів ефективніший для зменшення видимості пігментних плям з п'ятого дня. Клінічно доведено. Зменшує кількість пігментних плям на 70% та надає шкірі сяйва. Сироватка з вітаміном С. Твоя формула сяйва швидкої дії. Від Гарньєр. Природно.
Грибок на нігтях? Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Від Артеріум.
Лікарка за покликанням. Скоро на 1+1 Україна.
Скинь тягар важкого дня заради моменту справжнього спокою. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
Одного виступу мало, щоб тебе помітили, але з роками твою музику можуть впізнавати з перших нот. Одного року мало, щоб досягти майстерності, але 310 років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
Все починається з погляду. Зі спільного погляду на різні речі. Спільного перегляду дитячих фото.
Я був вовком, а ти лисичкою.
У вас теж в садочку давали какао з пінкою?
Все починається з погляду. На ведення бізнесу і ведення побуту. Зі схожого погляду на імена майбутніх дітей і погляду в майбутнє, в якому нам може бути так добре разом. Розділиш мій погляд на світ?
Це клуб 1%!
Гра з мільйонами фанів у всьому світі. В Україні клуб 1% довів. Наші люди неймовірні.
Я є українська борчиня.
Ремонтую пральні машини.
Я автор наукових робіт.
В залі є і бойовий командир. Ви гордість нашої країни.
Бери участь у кастингу.
Ви виграли наш бал!
Заповни анкету на 1+1UA, прояви свою кмітливість і виграй гроші на мрію. Українські серіали о 20-й.
Марина Григорівна.
Вона зробить усе заради інших.
Я пульс.
Та хто буде поруч, коли підтримка знадобиться їй?
Ось тут вже твої підозри.
Ти така красива, розумна, дозволяєте з собою так поводитися?
Ти якого прутня біля моєї сім'ї тресся, чоловіче?
Лікарка за покликанням. Скоро дивись в ефірі 1+1 Україна. Дивись серіал «Материнський інстинкт» з понеділка по четвер о 20-й та вигравай 10 тисяч гривень. Щовечора знаходь слова на екрані та додавай їх у спеціальну форму на 1+1UA. «Материнський інстинкт» з понеділка по четвер о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Світові серіали о 22-й.
У мої перші півроку багато чого сталося.
З часом стане легше. Зброя!
Що довше працюєш, то менше на тебе це впливає.
Струнко! Я не можу заніміти.
Тім!
На цій роботі мені доведеться відчувати все, хай як це на мене вплине. Якщо зволікатимемо, Тім не виживе.
Серіал «Новобранець» з понеділка по четвер о 22-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Мало хто знає, але.